Я не говорю про те, що не можна торгувати в ринку криптовалюти, там мемкоїни чи альткоїни, тому що вони мають підвищений ризик порівняно там з біткоїном. Вони можуть і падати сильно в ціні, і рости. Да? Якщо ви торгуєте, то, звичайно, ви повинні бути підготовлені до цього сценарію зарані, наприклад, мати свій ризик менеджмент, не порушувати його. У вас повинна бути своя стратегія відповідно до цих активів з малою капіталізацією. І їх теж можна торгувати. Але більшість людей, які не підготовлені до цього, то вони йдуть не в біткоін, який там, наприклад, рухається дуже помало, да, там, де вони можуть виправити свою помилку, а вони навпаки йдуть швидко заробити, швидко, там, де можна швидко збагачитися, взяти якісь великі там плечі для маржинальної торгівлі, так, прийти в крипту, не навчатися, просто нажав на кнопку і, наприклад, раз получилось, другий раз получилось, третій раз не получилось, він плюнув і каже, що там, наприклад, неможливо там заробити, хоча людина навіть не навчалася. Якщо вона піде на якусь любу професію, роботу, то вона там буде півроку робити на якомусь випробувальному терміну, їй будуть вкладуватися в неї, навчати, то це все нормально, що людина там півроку не буде якби заробляти нормальний ЗП. Да? І вона це людина приймає. А то, що треба прийти в якусь іншу індустрію, наприклад, ту же крипту, да, і що там потрібно сісти теж півроку навчатися, що в тебе щось почало з часом получатися, то те якби то не важливо. А робота, то важливо, <laughs> там якби всі це роблять і то вважається правильно. Тобто в будь-якій ніші потрібно мати певні знання.